Понад 100 молодих лідерів і лідерок з усієї України обговорювали у столиці виклики війни. Майданчиком для цього став Київський безпековий форум для молоді, організований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Ця подія вдесяте відбувається загалом і вперше з часу повномасштабного вторгнення. Про роль української молоді в наближенні перемоги розповідають організатори та учасники форуму.
І я хочу подякувати в першу чергу нашим військовослужбовцям, які тут присутні. Якби не вони, ми б тут не були. Давайте поаплодуємо їм. Generation W. Перша реакція природня, наприклад, моя, що W пов'язано з war, тобто війна. І ви є покоління війни. Але далі ми почали думати про те, що а що ще означає W? І виявляється, що генерація W – це не просто покоління війни. Генерація W – це Generation of Warriors, тобто це генерація бійців, вояків. Generation W – це Generation of Winners, це генерація тих, хто переможе. Generation W – це Generation of those who have willpower. Це ті, хто мають силу, а це українці. І ви представляєте цю генерацію. Наша молода українська генерація W повинна зробити Україну успішною, а це ви. Я не бачу іншого успіху України, ніж як те, щоб Україна була членом НАТО і членом Європейського Союзу. Я хочу, щоб цей форум був трибуною для тих, хто сьогодні бореться за Україну, і трибуною для вас, для тих, хто завтра буде відбудовувати Україну.
Цей форум нічим не відрізняється вже фактично за важливістю обговорень від тематик великого форуму. Це зробила війна. Вона обікрала нас всіх, але вона не зуміла, російська війна проти України не зуміла вкрасти в нас силу і здатність вірити, а отже перемогти.
Було орієнтовно 4 сотні звернень, і з 4 сотень команда Київського безпекового форуму і фонду «Відкрий Україну» Арсенія Яценюка на змагальній основі відібрала 120 учасників, які приїхали сюди.
Це молодь, яка досягла щось, або активна молодь, яка робить все необхідне для нашої спільної перемоги.
Моя мета участі – познайомитись з лідерами, молодими лідерами, знайти спільні точки перетину для того, щоб створювати щось нове і долучатися спочатку до того, щоб Україна перемогла, а потім, сподіваюсь, ми власними силами долучимось до відбудови. Я взагалі скептично ставлюсь до всіх форумів, у темі яких присутнє слово «youth», але, на мій подив, за ці 2 дні була доволі доросла дискусія на важливі теми, які дуже критично нам вирішувати сьогодні. І молодь тут не як глядач, а як дійсно актор, який долучається до вирішення всіх викликів нашого часу.
Такі форуми для мене є надзвичайно важливими, тому що вони прямо пересікаються з моїм навчанням, оскільки я навчаюсь на спеціалізації міжнародна інформація, міжнародні відносини. Відповідно, це саме моя є пряма складова. І це пов'язано з роботою, оскільки я працюю в безпековій організації, ці заходи, вони є для мене тим стимулом, щоб рухатись далі, здобувати якісь для себе нові знання, можливості відкривати. Ми чули промови людей, які, на жаль, пройшли через російський полон, так, які були в полоні війни, в полоні загарбників. І саме цей день, він для мене став ключовим у тому, що я зрозуміла, що немає часу чекати. Взагалі в нас немає часу. Ми маємо жити тут і зараз, і всі наші якісь бар'єри, вони лише в нас в голові. Ми маємо зібрати, як би нам важко не було, ми завжди маємо пам'ятати, що є люди, яким важче. І від нас дійсно молоді, залежить наше майбутнє, те, як ми зараз будемо, до прикладу, докладатися до наших політичних змін, та наскільки ми будемо проактивним суспільством, відповідно, в політичному стані. Від цього залежить також наша перемога, як, знову ж таки, розглядаючи у війні, так і внутрішньополітичній боротьбі також.
Минулі форуми, це і попередній форум до повномасштабного вторгнення, вони відрізнялися своїм, звісно, контекстом. Як би ми з командою не старалися, але все одно ми відчуваємо атмосферу болю і скорботи на цьогорічному форумі. Тому що російська війна проти України забрала найкращих. І сьогодні б з нами, в принципі, мали бути ті, хто віддав своє життя, боронячи нашу країну.
Тому відрізняється атмосферою, це смуток, але він активний в плані, вся молодь активна, вся молодь долучена до кожної сесії.
Знаменником дуже багатьох виступів була теза про мілітаризацію демократії. Це, можливо, головний висновок цього форуму. Що означають ці слова? Ці слова означають, що всі ми, від наймолодших до найстарших учасників КБФ, ми усвідомлюємо, що на десятиліття вперед нам треба буде жити в умовах постійної мілітарної загрози. І при цьому зберегти свою природню внутрішню демократію, яка відповідає українському національному світогляду і нашому характеру. А це означає, що це має бути демократія, яка здатна ефективно оборонятися. Разом, звичайно, з іншими народами, які поділяють ті самі цінності і переконання.
Демократична мілітаризація суспільства – це коли люди, цивільні і молодь, усі залучені тим чи іншим чином до процесів оборони держави. Кожен на своєму рівні. Як я казала, що дітей в школах не обов'язково вчити стріляти, але там можна вчити першої допомоги чи літати на дронах. З університету і вже дорослих людей, очевидно, потрібно вчити також володіти і зброєю. І це передбачає те, що до військової справи залучені усі.
У 2025 році ми маємо запровадити базову загальну військову підготовку для студентів закладів вищої освіти. І, очевидно, зараз іде певна підготовка інструкторів і, власне, цієї інфраструктури для того, щоб це зробити вчасно. Передбачаємо, що це буде для третьокурсників, хоча це рішення не є однозначно остаточне. Єдине, що можемо сказати, що учасники БЗВП будуть повнолітні. Відповідно, це не буде для першого курсу. І я мушу наголошувати завжди, що ці речі не впливатимуть на мобілізацію.
Я повернувся з полону трошки більше місяця тому, тобто не так багато часу пробув вдома. Плюс я проходжу зараз лікування та реабілітацію, тобто багато часу уходить на саме спілкування з докторами, на різні процедури по оздоровленню і так далі. Натомість хотів би зазначити, що перед військовою службою я сам займався саме молодіжним напрямком, написав проєкт і подав його на Міністерство молоді та спорту в 2018 році на відділ національно-патріотичного виховання, завдяки чому мені виділили грант в розмірі майже 10 тисяч доларів на той момент. І на ті кошти ми реалізували безкоштовний проєкт, який називався «Школа лідерів імені Аксьона і Хоми». Це два побратими азовці, які загинули у 2014 році в Іловайську.
Якщо росіяни досягнуть своєї мети, то вже не буде що обирати. І в рабстві вибору точно немає.
Тому я дуже прошу включатися всіх.
Сьогодні моя, так би мовити, задача докричатися до тих саме міжнародних організацій, а саме до Червоного Хреста та Організації Об'єднаних Націй, під обіцянками яких ми, в принципі, здавалися в цей полон, тому що жоден з нас не хотів виходити в полон. Самі ви розумієте, що йдеться про гідність, і кожен солдат, сержант, офіцер, він готовий до, ну, якщо він усвідомлено йде на військову службу, він готовий до втрати побратимів, до ампутацій, до поранень, до іншого. Ну, чесно кажучи, треба бути і готовим до полону, але особисто я не міг навіть уявити, що Азов потрапить у полон.
Загалом люди, які працюють на прифронтових територіях, вони заробляють на 80% більше, ніж на умовно спокійних, да, умовно, тому що будь-де в Україні неспокійно. І таким чином це теж є таким додатковим стимулом людям працювати. Це переважно молоді люди, да, десь до 35 років. Більш того, у нас в Донецькому регіоні взагалі керує регіональний директор, це жінка молода, і її обожнюють її співробітники, і кажуть, що частина причини, чому вони залишаються там працювати, це тому, що там дуже крута команда і дуже крута керівниця. Але так, це більше молодь.
За результатами форуму молоді українські лідери та лідерки напрацювали два листи до генерального секретаря НАТО та Кабінету міністрів України. У цих документах обґрунтування, чому Україна має увійти до складу НАТО та Європейського Союзу відповідно.
І від отримання цих документів будуть щасливі двоє людей. Перше – це генеральний секретар НАТО, так як ви напишете листа до НАТО. Чому ви вважаєте, що Україна повинна бути членом НАТО? Це ваше бачення, ваш твір і ваша не просто уява, а переконання, чому Україну треба зробити членом НАТО. А друге – це звернення до українського уряду. Я так розумію, що це прем'єр-міністр буде щасливий. Коли він отримає вашого листа про те, що треба і як треба зробити швидше для того, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Ще й споглядаючи на те, що буквально нещодавно, це вчора чи позавчора, здається, в Брюсселі був оприлюднений звіт про прогрес України щодо членства України в Європейському Союзі. Так що у вас є прекрасний ґрунт і прекрасні можливості, щоб світ почув слово української молоді, чому Україна повинна стати членом НАТО і чому Україна буде і що для цього треба зробити, щоб вона стала членом Європейського Союзу.
Перший і найважливіший пункт я би виділив – це те, що Україна готова дати. А Україна готова дати величезний досвід практичний, інновації і ті нові тактики, які ми зараз застосовуємо на полі бою і які, як бачить весь світ, доволі успішні.
Члени Альянсу Сказали, що цей шлях є незворотній. Що це означає? Це означає, що ви не можете повернутися. Ви йдете цим шляхом, ви рухаєтеся в цьому напрямку. Це означає, що ваше майбутнє в НАТО.
Говорячи про євроінтеграцію України, ми розуміємо, що наразі ми знаходимося на тому етапі, коли ми маємо виконувати всі рекомендації, які зазначені Єврокомісії. Відповідно, ми для себе виокремили це проведення інституційних реформ, відповідно, це ми знаємо децентралізація, це знову ж таки продовження реформ у боротьбі з корупцією. Та, відповідно, ми що вбачаємо для себе основною такою складовою, це економічні реформи, тому що це Європейський Союз, це економічне благополуччя для нашої країни. Та, відповідно, медіа складова також, тому що одним із таких критичних моментів, на яких зазначила Єврокомісія, це саме був наш марафон, так, єдині новини та інформаційний простір, інформаційна складова та безпека, яку ми також маємо покращувати в нашій країні.
To the European Union than a year ago.
Україна стоїть на правильному шляху, і вона зараз набагато ближча до членства в ЄС, ніж рік тому.
The report essentially, except for one fighting for
Ви боретеся, ведете екзистенціональну боротьбу за національний суверенітет, за свободу, територіальну цілісність і в той же час змінюєте свою країну.
sovereignty, territorial integrity, freedom, and at the same time changing the shape of the country. Sure, we could now discuss where there are two steps forward, one step back, and there are, progress is never linear, but the clear determination
Звичайно, ми могли би зараз обговорювати, де там було два кроки вперед, один крок назад. Ну, прогрес ніколи не буває лінійним, але чітка налаштованість, рішучість вступити в Європейський Союз і здійснення інколи доволі складних, доволі болісних реформ.
to join the EU and do the sometimes very painful, very difficult reforms. The Rada itself is a remarkable body see Europe without the EU, without the European Union, Ukraine and in the EU in the future.
Я не бачу Європи, Європейського Союзу без України, і Україна буде у ЄС в майбутньому. Дякую.
Якраз вступ до Європейського Союзу і до НАТО – це наша інституційність. Ми про це заявили не тільки на словах, а ми прийняли відповідні зміни до Конституції, і тому наш напрям є вже незмінний. Нам не треба проводити референдуми, як проводили, наприклад, зараз в Молдові. Ви бачили, наскільки важко він пройшов. Це взагалі, можна сказати, там на межах похибки, як я називаю. Але тим не менше, і за рахунок, до речі, тих громадян, які живуть за кордоном, а не тих, які живуть всередині країни. Тому ми пройшли цей етап, і нам далі просто треба докладати максимально зусиль до реформування, до демократизації, до всіх тих темпів, які ми маємо, відповідно до того, які завдання має Верховна Рада. Ми повинні докладати максимально зусиль тут всі разом, щоб це все здійснилося.
Наша команда відчуває велику гордість, гордість за покоління, яке в найважчий час для нашої країни обирає не страх, а дію. Гордість за покоління, яке настільки палко любить свою землю, наскільки й готове захищати її. Gen W – це не про війну. Gen W – це про волю, гідність та свободу, яку ми ніколи і нікому не дамо забрати.
Тому ми дякуємо вам за вашу відданість та любов до України. Майбутнє нашої країни пишеться вже сьогодні вашими діями, вашим серцем і вашою рішучістю. І ми обов'язково переможемо. І коли настане цей день, ми будемо знати, що наша перемога була виборена відданістю та любов'ю до рідної землі. Дякуємо.